Ще одна громада Волині перейшла до ПЦУ. Пішли без місцевого священника. Йдеться про вірян села Дарівка Голобської громади, що на Ковельщині. Вони поповнили ряди Волинської єпархії Православної церкви України. Більше місяця тому більшість людей разом з благочинним Голобського округу, священником Андрієм, провели збори про перехід, а згодом зареєстрували необхідні документи. Частина вірян заявили, що лишаються в московському патріархаті разом із місцевим батюшкою, який працює ще у декількох селах – Новий Мосир, Старий Мосир та Солотвин.
Нема такого, що вони сказали, так, да, дійсно, я програв, все, добре, я забираюся. Ні, вони ж так, от, в новому Мосорі. Ми служимо в храмі, а вони десь там в хаті десь якісь, там є 4 людини. 4 людини, і вони 4, ну, нехай 5 людей. І вони так само в старому Мосорі, 4 людини, але все одно вони є, вони там приїжджають раз у місяць чи що десь в хаті, по хатах.
У Дарівці, каже священник, збори провели спокійно, бо прийшли винятково ті, хто підтримав перехід. Уже в наступну неділю планують перше богослужіння в новому статусі, однак не самі, а з поліцією. Священник зізнається, вирішили перестрахуватися, запросили правоохоронців, щоб стежили, аби все пройшло добре, за планом та без скандалів.
Я буду все одно поліцію визивати, щоб було менше було. Знаєте, я не хочу, я не прихильник того, що там з шумом і так далі, але я буду визивати поліцію, нехай вона виконує свої обов'язки.
Перші богослужіння, ділиться планами священник, проводитиме сам, а потім скерує у Дарівку когось із колег.